А ну, ну попробуй першого мішка.
Ти мені першого лучше покажи.
Бери, став мішка.
Вже десь не, не зачіпляється.
Ні? Треба щось підставити під низ. Бадю, певно, що треба підставити, правда?
Ну, щось треба.
А, пальця чуть не прибив. А.
Зараз щось підставимо. А та бадя вона не зломить. Брат, взяти ту джураву, ні?
Давай, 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 давай. Квадратно, ну. Нова вигрузка. Загрузка і вигрузка. Скуп. Ми вже почали молотити, не знаю, як ви, але ми вже молотимо. І зразу пакуємо, скупляємося на, на слідуючий рік. А мало би бути. О, бач, як гості є. А мало би бути, знаєш як?
Як?
До того мало ставитися. От його стовпи, бачиш, два середні стоять. І вони мали ставитися такого один сюди, один тут.
Ну.
Тут мав бути коридор. Сюди мала засипатися макуха, висівка, наприклад.
А, ящики якісь такі, типу.
Сюди мало засипатися, да, зерно, типу стовпи бетоні... ну не бетоніруються, дюбелюються, доски закладаються, да, і робиться такий шет.
Ну, ну, я понял, я понял тебе.
Я думаю, думав тако, приїхав, тільки шнека з прицепа кинув, там того, як він називається шнек, лежачий, поняв?
Ага.
І собі звідти шш, і завалилося сюди. А потім думав так, звідси так само йде норію сушку, так? А з сушки, думав, шнек буде подавати прямо на прицеп корм.
Ну.
Приїжджаю до ферми, і в фермі так само витягую гнучкого шнека, ложу в прицеп, і він подає і робиться так, як в колеги, в ящик корм.
Угу.
Поняв? А там вже собі вже по фермі розвозиш. Типа по мінімуму роботи. Ну, багато вкладень зараза. Один шнек буде стоїти тисяч дванадцять-п'ятнадцять на, Оце його техномашстрой фірми є. Там два, такий, такий шнек вони мені пропонували. Бо я питав, скажу, що у вас є. дванадцять чи п'ятнадцять тисяч шнек гнучкий, по-моєму, дев'ять метрів він. <clears throat> А тут навіть дев'ять не треба. три з половиною, чотири, п'ять, шість, десь шість десь метрів. А вон ще, бач, куди залітають. Та й шифериною, що я бив-бив і поломив її колись.
Та є ще їм кудись залітати.
Ну, немедленно треба того все забити. Бо з'їдять свіжий ячмінь, правда? Свіжо змолочений.
Молочні.
Свіжо змолочений ячмінь з'їдять. Новий лайфхак. Як кож-, з кожним роком щось новіше, лучше, лучше. Точніше, легше. О. Все. Опачки. Отак і вигрузили. Йдемо рахувати скільки. Отак виглядає купка, якої нам хватить до Нового року. По кілограмах, думаю, десь тони чотири, може чотири з половиною. Було куплено по шара три гривні. Коротше, будете мати по два п'ятдесят з нового врожаю. То дзвоніть, тонн п'ятдесят візьму, правась. <laughs> Може по два шістдесят можу дати. Тонн п'ятдесят, шістдесят можу взяти. Коротше, тільки сказали, що будемо по два шістдесят купляти. І зразу знайшлися клієнти, що привезли по два п'ятдесят нам. Історія одного домкрата. Пацани, подивіться, якого я домкратіка прикупив на металоломі. Щоб ви собі розуміли, що то за апаратик. Домкратик апаратик. Тільки його треба реставрувати. Циліндр не робить. Нічого не робить, нічого. Реставрується, буде як, буде як нова копійка. Так, зерном трошки я запасся, але все одно можна ще буде прикупити, якщо буде добра ціна. Е, макухою теж чуть-чуть запасся, десь так до жовтня місяця мені має її вистачити до нового свіжого урожаю, бо зараз ціна йде космічна, бо зерна нема. І ще зараз закуплю там висівку кину. Куплю ще, е, як воно називається, сої.
Десь ото скоро на днях, бо закінчується вже в мене. Так, по кормах що? Півтора тони в мене ще є на фермі, декілька мішків ще тут, декілька тут, і виходить більш-менш тут <clears throat> закинули ми мішку трохи те, що позамітали з прицепа, те, що осталося після тюків, натряслося. Ми його сінорезку вже майже перебити, ще вкинемо, переб'ємо, і от маємо ми готові, як то кажуть, відходи. Не відход, а, а те, що я заготовив, вже можна сказати, що майже на рік мені має вистачити. А ще має бути два укоса. І то ще буде ще й більше, як на рік. А вже на слідуючий рік, то я не знаю, то ще й прийдеться, певно, що її продавати. Побачу, може, ще й цього року треба буде продавати. Бо я ще не використав того, що в мене було. Мало того, я ще тоді, як робив собі корма і колегою, то я ще купив сто тюків. То виходить, що вони ще, ще в чоловіка є, їх ще треба ще забрати, переробити, згодувати. А вже пішли запаси цього року. Коротше, раніше я переживав, що не буде травяної, а зараз маю більше, ніж достатньо. Вийшло одне відео, там, де я розказував, що я жалію за це, що я займаюся, займався кроликами стільки часу, кроликами. Так, і, і посипався мені такий шквал коментарів. Хтось пише, йди депутати, хтось пише, кидай, хтось пише, е, я цього, я тобі давно казав, що кролики, на кроликах ніколи не заробиш. Ну, це все можна, ті всі коментарі, як то кажуть, опровергнути і сказати, що, що <laughs> на кролях заробити вполне можна. Но, але є одне но. Про це но я вам розкажу, може, в наступному відео. Ну, окремо зроблю ще раз, бо бачу, воно вам понравилося. Бо почали навіть свої люди дзвонити, питатися, каже, що то ти закидаєш кролями? Кажу, та чо? Я ж не сказав, ні одного слова не сказав, що закидаю. Може, якщо все буде добре, то цього тижня вже почнемо цим займатися. А що я вже тут стовпа кинув одного. Один там має бути, той вже зварений. Он лежить в кінці. І будемо накривати. І якщо по моєму розрахунку, то сюди, в цю кімнату, е, оце сінрезка, якщо ви знаєте, да, що вона в мене тут стоїть, і оцим патрубком воно туди задувається. В цю кімнату має влізти сто п'ятдесят — сто вісімдесят тюків тут. Тобто прицепа привіз, скинув тут і там маєш там на деяких там місяць, півтора, два. І не возишся, і отут немає бути бардачку, що тут знизу, да. Це все. Просто скинув тут з прицепа, позамітав, поприбирав і все. І звідси отак задуваєш туди. І все. Ну, має бути чистота. Йдемо до тієї чистоти. А як буде?
Ой, як я згадаю, як я колись з Сашком його возив, йо, пали там ми різали. І типу все в мішки набирали, там возили туди, мололи, в другий кінець села, привозили назад. Ні, мололи, мішали, привозили, гранулювали, тоді розвозили по всьому. Як згадаю ті всі муки, я так думаю, що Саня теж як згадає, як то воно було страшно. Ну, але якось так. І може ще в майбутньому, може, прийдеться ще десь тут зробити приміщення, щоб так само потім чи переносити їх, чи просто під'їхав прицепом, тут склав, наскладірував таку загату тюків шістсот-сімсот, щоб не возити все на вишки. Але то все в майбутньому, то все буде. У мене то все буде не бистро. Плавно, по чуть-чуть, все починається з маленького.